Мої вітання в ефірі дванадцятого підсумковий випуск новин за двадцять четверте березня. Наша команда вже традиційно зібрала та підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій та про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Лучанка продавала дитину подруги за тридцять тисяч доларів. Мотоциклісту відірвало ногу. Подробиці жахливої аварії у Торчині. У драмтеатрі позбулись московитської літератури. Понад сто шістдесят дев'ять тисяч – це число росіян, які полягли на наших землях від початку повномасштабної війни. І більше тисячі лише за минулу добу. І живою силою втрати окупантів не обмежуються, бо вчора Збройні сили України знищили ще чотири танки, двадцять три бойові броньовані машини, вісім артсистем і іншу ворожу техніку. Через значні втрати, яких окупанти зазнають щодня, вони збільшили кількість ліжкомісць у лікарнях Луганщини. Також шпиталі в селі Троїцька замість двохсот ліжок тепер чотириста. У Генштабі зазначили, що серед поранених росіян зросла і смертність. Це пов'язано із важкими травмами, а також неякісним медичним забезпеченням. А жителі окупованого Криму почули по радіо попередження, що їм треба готуватися до виїзду. Попередження стосується тих, хто співпрацює із окупантами, вважає українська розвідка. А ще російське командування на півострові та окупаційна адміністрація дуже активно продають нерухомість і вивозять свої сім'ї із Криму. Вранці окупанти накрили артилерійським вогнем Білозерку на Херсонщині. Одна людина загинула, четверо поранені. В самому Херсоні ворог вдарив по плавнях. Двоє чоловіків встигли перетнути річку. На березі їх вже чекали медики, але, на жаль, одного постраждалого врятувати вже не вдалося.
Одного пораненого відвезла машина, ще одна тут була, вона переїхала до нас. Там, наскільки я зрозумів, було осколочне поранення верхньої кінцівки грудної клітини. Тут вбитий чоловік, років сімдесят, осколочне поранення грудної клітини, скоріш за все, пошкоджені легені.
Сьогодні вдень росіяни з мінометів обстріляли прикордоння Чернігівщини. Там загорівся один приватний будинок та загинув мешканець. У Мар'янівській громаді Луцького району провели в останню путь захисника України Валентина Степка. Героя поховали у четвер, двадцять третього березня. Батьки, родичі, друзі, односельчани, бойові побратими попрощалися із воїном, який загинув, захищаючи нашу батьківщину від російського агресора. Валентин Степко поліг дев'ятнадцятого березня під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Висловлюємо співчуття родині загиблого, вічна шана і слава герою.
Одразу після похорону одного героя у Мар'янівську громаду знову надійшла сумна звістка. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу Вільшаної Куп'янського району Харківської області загинув сорокачотирирічний житель села Борочича Василь Збудковський. Василь був зарахований до списків військової частини з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Учасник АТО, ООС, патріот України, виховував трьох дітей. двадцять п'ятого — двадцять шостого березня в Мар'янівській селищній територіальній громаді оголошено днями жалоби. Детальну інформацію щодо поховання героя повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та слава захиснику. Війна забрала життя ще одного волинянина. Загинув Михайло Михальчук з села Мала Глуша Камінь-Каширського району. Життя воїна обірвалося внаслідок ворожого обстрілу. двадцять третє, двадцять четверте і двадцять п'яте березня в районі оголошені днями жалоби. Ще одна скорботна звістка. Загинув сорокарічний герой із Сенкевичівки. Нещодавно там зустрічали односельця військовослужбовця Івана Войтовича, для підрозділу якого силами всіх небайдужих було придбано тепловізор. Сьогодні ж повідомили про його загибель. Війна триває і ціна перемоги – життя українських захисників. Виконуючи обов'язок та захищаючи батьківщину на сході України, Іван Войтович загинув. Йому було лише сорок років. У Городищенській громаді оголошено триденну жалобу. Висловлюємо щирі співчуття рідним та побратимам. Вічна пам'ять та слава герою. Дитина за тридцять тисяч доларів. Саме за стільки жителька Луцька намагалася продати сина своєї подруги. Немовля народилося у квітні минулого року у двадцятитрирічної лучанки. Однак наступного дня вона віддала його своїй двадцятишестирічній товаришці і написала довіреність на дитину. Та якийсь час дбала про одинадцятимісячного хлопчика, але згодом вирішила його продати, аби підзаробити. Її зловили на гарячому.
Слідчі та оперативники завадили спробу продажу цієї дитини за тридцять тисяч доларів США. А, вже зловмисниці оголошена підозра за статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». За це їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Також вирішується питання правової кваліфікації дії матері.
Біологічна мати дитини, за попередніми даними, про такий намір подруги не знала. Маля не було зареєстроване. Зараз хлопчика передали медикам. Волинського митника спіймали на хабарі. Головному держінспектору одного з управлінь Волинської митниці повідомили про підозру в неодноразовому вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять третього року митник неодноразово одержував неправомірну вигоду за безперешкодне проходження митного оформлення товару під час його ввозу на територію України.
Уночі двадцять четвертого його викрили правоохоронці під час одержання чергового траншу – восьми тисяч гривень. Окрім цих коштів, у посадовця вилучили ще десять з половиною тисяч гривень, сімсот доларів США та сто євро. Загалом суми винагород коливалися від п'яти тисяч до десяти тисяч гривень з одного транспортного засобу. Таким чином, за зміну працівники митного посту заробляли до ста тисяч гривень. Смертельна аварія в Торчині. Там загинув мотоцикліст. Це сорокарічний місцевий житель. Він повертав ліворуч, а водійка автівки «Шкода Октавія», що рухалася позаду, вирішила його обігнати. У результаті зіткнення і смерть на місці. Хто порушив правила дорожнього руху і став винуватцем Д Т П, зараз з'ясовує поліція. Тільки от родичі загиблого мотоцикліста бояться, що розслідування буде несправедливим. Адже один із чоловіків, які приїхали до водійки, пообіцяв усе вирішити. Деталі в сюжеті.
Сила удара була, щоб коляску одірвало від мотоцикла, то.
Село Торчин. Посеред дороги розтрощений вщент мотоцикл. За кілька метрів від нього лежить тіло водія. Сорокарічного чоловіка збила автівка «Шкода Октавія», водійка якої вирішила обігнати двоколісного, коли той повертав наліво.
Та й дивлюся, їде мотоцикл, включив поворота лівого і повертав туди, на ту, на вулицю. А та машина на обгон зразу і все. І там я тільки стрілило, дивлюся, мотоцикл лежить, а я ні машини не видно, нічого.
На місце аварії прибула швидка, щоправда, мотоцикліст отримав травми, несумісні із життям.
Там нереально було не загинути відразу. Відірвана нога повністю і розтрощена голова. Миттєва смерть.
За кермом «Шкоди» була тридцятирічна жінка, із якою швидкістю та їхала, можемо лише припустити, адже від удару її автівку відкинуло на паркан. У машину розтрощений бампер, а от сама водійка та її пасажирка залишилися неушкоджені. Як кажуть очевидці, жінка більше перелякалася за собак, яких везла, аніж за збитого на смерть чоловіка.
Потім я підійшла до неї до швидкої машини, вона вже плакала. А, не знаю, хто там її, чи це брат, чи чоловік, чи хто її заспокоював, і запитався в мене, що ти тут хочеш. Я кажу, нічого, дивлюся. Він каже, ну то все. І заспокоював і казав, не хвилюйся, все ми вирішимо, ти ні в чому не винна.
За словами очевидців, цей чоловік і ще один, який приїхав невдовзі, намагалися зняти номерні знаки із автівки і, так би мовити, замести сліди. Спілкуватися ні з родичами загиблого, ні з нами не захотіли.
Які номера, ви що?
Он люди кажуть.
Та ні. Ми хотіли сфотографувати машину просто на страхову.
А ви знайомі водійки, так?
Так, да.
А хто ви їй?
Неважливо. Вибачте, не дає.
І поки правоохоронці з'ясовували деталі Д Т П, ці двоє вигулювали собак, яких у салоні везла водійка.
Навколо зібралися чи не всі жителі вулиці. Вимагають справедливого розслідування, інакше, кажуть, безкарні водії і далі ганятимуть по цій трасі. До того ж, ця аварія тут вже далеко не перша. Самої ж водійки на місці Д Т П ми вже не застали.
Водійку легковика освідовили в наркодиспансері. Ну, в таких випадках смертельних аварій всіх водіїв завжди освідовують. Вона виявилась тверезою.
Підозру водійці не оголошували. Кажуть, зробити це зможуть лише після завершення досудового розслідування.
Слідство триває, призначено ряд експертиз, інженерно-транспортна і всі інші. За їх результатами, власне, і буде відомо, як сталася аварія. Наразі те, що дозволено сказати слідством, це те, що зіткнення відбулося на смузі зустрічного руху.
Та от рідні загиблого переконані, що винуватицею Д Т П була саме жінка за кермом «Шкоди». А от чи визнає це слідство, мають сумніви. Хоча б через ті слова чоловіка, що заспокоював водійку.
Не хвилюйся, все ми вирішимо, ти ні в чому не винна.
Вирішить чи ні, побачимо згодом. Родина Улітовських двадцять третього березня оплакує смерть вже другого брата. Бо рік тому саме цього дня прощалися із рідним братом загиблого мотоцикліста, який поліг на війні. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Російському тут не місце. У Волинському обласному драматичному театрі імені Шевченка позбулись московицької літератури. Переважна її частина лежала у театрі ще з радянських часів. Окрім книг російських авторів або російською мовою, прощалися також із старими театральними журналами. Як з'явилася така ініціатива та що зроблять з макулатурою, дізнавався Дмитро Супронюк.
Не місце.
Так, зараз точно.
Або современне. Современне для кого вона була? Альманах. Современна драматургія. Давайте отак буде. п'ятдесят восьмий рік.
Неля Музичко гортає старі радянські книги, які довгі роки припадали пилом в її кабінеті. У цій купі макулатури можна знайти і любого Росії Пушкіна, і праці російських драматургів, і совєтські журнали. Є навіть книга українською мовою, та вона розповідає про Союз, а отже, також в утиль.
Це ніби такий довідник відзнаки Української ер ес ер. Я не знаю, для чого вона потрібна зараз. Тут є значки, які видавали, мабуть, ще тоді, коли мене на цьому світі не було. <laughs> Якось так. Ну, я не вважаю, що вона потрібна зараз у театрі.
Непотрібну московську літературу за три дні зібрали в одне місце. Переважну частину винесли саме з кабінету керівника літературно-драматичної частини. Неля Музичко каже, ні вона, ні її попередники цими книгами не користувалися. Російськомовну макулатуру принесли з дому і працівники театру. Приурочили ініціативу до двадцять сьомого березня.
Приурочили до Міжнародного дня театру і називається вона «Ні російській літературі в українському театрі».
Директор Волинського обласного драмтеатру Сергій Скулинець впевнений, нині Україна має позбутись усього російського, адже всьому ворожому вже давно не місце в нашій країні.
Тому що прийшов час, що ми маємо не тільки сьогодні викоренити все російськомовне, все, що є, що Привіз, приніс до нас агресор, а і, звісно, так як в нашому театрі, що колись вистави стались, ставились і російською мовою, що ми маємо це сьогодні позбавитись раз і назавжди.
Московську літературу планують здати на макулатуру. Зібрані гроші підуть на допомогу Зе Ес У. Ну а замість російського завезуть твори українських та світових авторів. Тому книжкові полиці театру точно не пустуватимуть. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку відбувся сімейний батл-концерт. Чемпіонат України зі спортивної ходьби. У Луцьку перекриватимуть рух. Хімічили з побутовою хімією. Накрили масштабне виробництво фальсифікату. На Волині викрили масштабне підпільне виробництво побутової хімії. У кількох цехах виготовляли продукцію, на яку наклеювали етикетки «Аріель», «Фері», «Тайд» та інших, права на які належать компанії The Procter енд Gamble Company. Продавали продукцію через інтернет. В організаторів підпільного бізнесу вилучили обладнання для виробництва та пакування товарів, десятки тонн сировини та готової нелегальної продукції на суму близько двох мільйонів гривень, готівку, комп'ютерну техніку, наклейки з назвами торгових марок, документацію, чорнові записи, телефони, банківські картки та три транспортних засоби. У Луцькій міськраді повідомили про перекриття руху у місті. В обласному центрі відбудеться чемпіонат України зі спортивної ходьби. Водіїв просять зважати, що у зв'язку з цим у суботу, двадцять п'ятого березня, буде тимчасово призупинений рух транспорту на проспекті Волі з восьмої до шістнадцятої. Проспект Волі перекриють від вулиці Паркової до вулиці Сенатора. Відповідно, автобуси за маршрутами номер один, два, десять, одинадцять, дванадцять, двадцять п'ять, тридцять та тридцять один у вказаний проміжок часу рухатимуться вулицею Глушець. На цей час також частково змінять маршрути тролейбуси номер один, два, три, чотири, п'ять, дванадцять, п'ятнадцять та п'ятнадцять А. А як саме, можна дізнатися на сайті міськради. Прилад для стерилізації медичних інструментів вартістю дев'яносто тисяч гривень придбали атомники для військових медиків сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Окрім цього, волонтери доправили медикам і інші необхідні для надання стоматологічної допомоги та порятунку поранених матеріали. Більше в сюжеті.
Це одноразові простині хлопцям, щоб під час операції застелити кушетку, після операції це швидко очистити, застелити нову. Вона просто йде рулоном і відрізняється, скільки там потрібно.
Працівник РаЕС і волонтер Юрій Тацюк розповідає, у коробках медичні матеріали необхідні для порятунку поранених. Увесь цей вантаж призначений для медичної роти сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади.
Потрібно торакальні дренажі, наприклад, системи для переливання розчинів, Теж уточнялися. Тобто нас не то, що, що було, а те, що дійсно потрібно. Дренажі, катетери, канюлі, шприци.
Крім цього, волонтери доставлять нашим військовим медикам ось цей стерилізатор. Придбали його за кошти із так званих трьох відсотків, які працівники Рівненської АЕС щомісяця відраховують зі своїх зарплат на підтримку захисників. Для бойових медиків цей прилад вкрай необхідний.
Я з ними обговорив, що їм дійсно потрібно було. І на три відсотки наші, що зібрали на станції, ми купили стерилізатора, до нього дистилятор, щоб працювали, ультразвукову ванночку і інші такі розхідники, які дуже потрібні.
Прилад для стерилізації медичних інструментів придбали за дев'яносто тисяч гривень. Разом з ним до медиків поїдуть матеріали для надання стоматологічної допомоги. Війна забирає життя, а медики його рятують. У складі медичної роти сто п'ятнадцятої бригади служать мешканці Вараша.
У нас там в Варашана зараз на даний момент знаходяться чотири людини. Хлопці стараються зробити все, щоб витягнути наших хлопців, щоб з найменшими були наслідками, щоб все, все було швидко, ефективно.
А внесок атомників у перемогу – допомогти бойовим медикам, які пліч-опліч з військовими стоять на захисті України.
Небесний фотограф. Виставку з такою назвою у п'ятницю двадцять четвертого березня відкрили у Ковелі. Це перша фотовиставка воєнних світлин героя Максима Бурди. Він журналіст і фотограф із Ковеля, який добровольцем пішов захищати країну і, на жаль, загинув. На виставці показали фото Максима Бурди, зроблені впродовж дві тисячі двадцять другого року на полігонах, де ковельчанин та його рота проходили навчання. Також є фото із пекла війни Бахмутського напрямку, де Максим Бурда виконував свій бойовий обов'язок до двадцять шостого січня, коли прийняв останній бій. Виставка у Ковелі діятиме до двадцять четвертого квітня включно. Опісля її планують показати в інших містах України, зокрема в Острозі, де Максим Бурда здобув фах журналістики, а також у Львові та в Луцьку. Вийти на справжню велику сцену і заспівати з мамою чи з татом, сестрою чи братом – справжня дитяча мрія. У Луцькому палаці культури відбувся незвичайний благодійний концерт. Назвали це сімейним батлом, себто змаганням. Юні артисти вокальної студії «Соло мрії» виконували патріотичні пісні разом зі своїми найріднішими. Більше дивіться у сюжеті.
У Луцькому палаці культури людно. Тут зібралися охочі послухати і побачити, як співають вихованці вокальної студії «Соломрія». Ідея незвична. Юні артисти виходять на сцену не одні, а зі своїми найближчими – мамою, сестрою, тіткою, здебільшого непрофесійними співаками. Це свого роду експеримент, зазначає керівниця студії.
Це такий експеримент. Знаєте, експеримент взагалі-то розвиває людей, чого ми хотіли досягнути.
Дехто взагалі перший раз буде тримати мікрофон, але всі надзвичайно старалися, і для них це теж якесь перезавантаження було.
Організаторка концерту каже, що вирішила зробити концерт, аби родичі учнів студії змогли відволіктися та перезавантажитися від буденних справ, звільнитися від негативної енергії, насолодитися процесом співу або просто здійснити свою дитячу мрію – заспівати на сцені.
Тут люди всі єдині, разом ми духом сильні назавжди. Я побачила, як у батьків загорілися очі від того, що вони приходили і вони могли виплеснути свою негативну енергетику, яку вони отримують за цілий день, за ці тижні, за ці більше року вже, як іде війна. Я це зрозуміла, що я на правильному шляху.
На дійстві в Палаці культури було все, як на справжньому концерті. Артисти навіть мали підтанцьовку.
У нас сьогодні задіяно вісім колективів. Це чотири наших колективів, один оркестр «Волиняночка» і три танцювальних колективів. Це окраса, просто окраса буде сьогоднішнього концерту. Це розмаїття костюмів, інструментовки, цікаві номери.
Репетиції, каже тітка Катрусі, вихованиці студії, проходили нелегко, проте з підтримкою викладачки та дружньою атмосферою в колективі все вдалося.
Перша репетиція, все, Лариса Ігорівна настроїла, дала творчий такий, е, творчі настанови, творчий запал. І от ми тут, два місяці, по суті, ми готувалися, і от вже ми тут. У нас проходили репетиції, до прикладу, Катюша приходила до, до себе на урок, я приходила разом з нею, ну і ми вже свою пісню якби відшліфовували, <laughs> скажімо так, пробували, а потім відшліфовували. Ну, з першого разу, звісно, нічого не виходить, тому що це дуже багато переживань, це титанічний труд насправді.
Студія «Соломрій» діє ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а її керівниця – викладачка із більш як тридцятирічним стажем. Зізнається, що має власну методику, як поставити голос. У студії займаються чотирнадцять дітей різного віку.
Як тобі навчатися в Лариси, пані Лариси?
Дуже прекрасно, тому що е, тільки сучасні пісні ми спів... співаємо. Ми не співаємо якихось там таких старовинних пісень, які бажають <laughs> наші мами.
Вже, напевно, більше сім, більше сіми років так я займаюся. Насправді це спілкування велике, це велика робота над собою. Тобто, е, коли ти співаєш, е, Лариса Ігорівна завжди підказує, завжди вона говорить. Навіть якісь музичні терміни, які ти там не знаєш, ти можеш це, це знати. Це настільки, це навіть великий об'єм знань нових. Це не просто захоплення, хобі і так далі. Це великий об'єм, достатньо великий об'єм знань.
Почала займатися в четвертому класі. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вересень, якщо не помиляюсь. Так. Да. Ще я от по сьогоднішній день займаюся.
Лариса Юрівна завжди, завжди підбирає пісні, старається запропонувати те, що Те, що вона вважає за те, що буде цікаво, але завжди прислуховується до думки дітей. Вона дуже, дуже тонко відчуває те, що їм підходить, і те, що вони люблять.
Учасників нагородили дипломами та подарунками. Вокальна студія «Соломрій» отримала сертифікат на безкоштовний запис пісні від Сергія Скулинця. Благодійний концерт відбувався в рамках проєкту «Весна, що наближає перемогу». Це серія концертів, на яких збиратимуть кошти на закупівлю дрона для сотої окремої бригади тероборони Волині. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У ніч з суботи на неділю, а саме о третій ночі двадцять шостого березня, Україна переходить на літній час. Відповідно, всі годинники в країні переводяться на годину вперед. Більшість сучасних приладів автоматично змінюють години. В електронні пристрої виробники встановлюють переведення часу за заводськими налаштуваннями. Проте, якщо ви маєте механічний годинник, налаштовувати новий час треба буде власноруч. У будь-якому разі з понеділка вставати на роботу чи навчання доведеться на годину раніше. Щоправда, завдяки збільшенню світлового дня процес пробудження, кажуть, зазвичай проходить легше. Принаймні на це сподіватимемось. Ну а на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, аби дізнаватися новини першими. А також не забувайте дбати про свою безпеку та продовжуйте донатити на Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. Побачимось!